Привіт, шановні колеги! Радий вас бачити на своєму каналі. Сьогодні ми будемо продовжувати забаву з нашими обманками версії три. Але сьогодні ми будемо його ставити не на lg, як в попередніх двох відео, а будемо ставити на Samsung. Нагадаю, що в цих обманках вже максимум все адаптовано на універсальність. Тобто обманки розраховані не тільки вже на lg цієї версії, а й безпосередньо на Samsung. І не тільки. Е, так, ситуація яка? Тут якраз повітряна тривога, трішки е, стріляють по нашій енергосистемі, але смерть ворогам і слава Україні. Е, давайте огляд холодильничка. Продовжуємо. Е, значить, Samsung. Samsung. Є водичка, пилючка, бо довго стояв. Клієнти не забирали якісь такі етикетки. Оце морозильне відділення. Тут свій випарник. А це холодильне відділення. Знову ж. Зверху є ось такий дисплей. Ми його зараз обов'язково включимо. Модель холодильника ось така. Сюди наливається вода, і з цього контейнера вода береться, типу автономно, знаєте, подача води, бо буває, підве... холодильник підводиться до каналізації і водопостачання. Тут все автономно, воно набирається чотири з половиною літра води, і воно використовується для виготовлення льоду і холодної води. Ну, така, на мою думку, дурня трохи. Ну, але жінка перед жінкою, чоловік перед чоловіком може ганяти панти, який має гарний холодильник. Давайте ззаду його глянемо. Вигляд ззаду. Отакий собі радіатор стоїть, забивається пиллю. І з-за цього виходить з ладу компресора. Не отакі, бо цей компресор вже поставив холодильщик. Холодильщик поставив його гарно, але сам компресор на вигляд дуже такий собі некрасивий. Ну, який надав клієнт, такий і є. Є вентилятор, кількість проводів, наскільки бачу, три. Ще є особливість клапан. Клапан, клапан, клапан. А це важливо насправді, того що, е, так, я точно знаю по цих моделях, моделях, бо така модель в мене була декілька років назад. Зо два, напевно. Е, цей вентилятор працює під час вітайки для того, щоб видути от з цього кориця воду.
Відповідно, підключившись до м, вентилятора, компресор у вас під час відтайки буде працювати. Це сто відсотків. Е, та, а завдяки наявності отакого клапану у вас ще й буде безпосередньо клацати теплове реле. І якщо у вас, особливо якщо у вас стоїть дамфос, то тут стоїть внутрішнє теплове реле. І, скажімо так, коли воно виб'є, потім коли включиться, ну, в общем, така качеля почнеться, що здання здригнеться, да? Ось такі справи. Но і це ще не саме страшне, а страшне буде, коли ми включимо в розетку. Включаємо. При вас включаю в розетку. Ще не включав, може й бахне. І дивимося. Це мій штатив. Засвітилася наша водичка, сенсор. М-м. Світяться індикатори, але я вам скажу, що м- зараз буде помилка бити приблизно або сорок четверта, або вісімдесят четверта, бо тут інвертор Power, наскільки я пам'ятаю. Отак він виглядає. Знизу є такі гарні ящички. Взагалі, що я хочу сказати про Samsung, доволі хороші холодильники. Мені подобаються. Ремонтна пригодність доволі висока, особливо якщо буде звичайний компресор стояти. Ну, а інверторні компресора чогось тут з ладу виходять доволі часто. Опачі, оце від чого? Якісь ніштячки. Треба буде розбиратися ще від чого ця пластмаска. Може і не від цього навіть холодильника. Ладно, якщо виб'є помилку, я вам покажу. Ще поки сам не знаю, чого так відбувається, але помилок поки нема. Вже хвилинки дві пройшло. Е, добре, давайте відкрутимо, подивимося плату, сторону від плати. Подивимося хоча б, який там інвертор стоїть. Чого ж нема помилки? Взагалі помилки може бути, якщо вімкнений демо-режим ще в цього холодильника. Отут плата знаходиться. Давайте відкрутимо оцих три гвинтичка і глянемо, що там всередині. Відкрутив я задню оцю стіночку. От так. І признаюсь вам чесно, такого ще я не бачив Samsung. Був в мене подібний зовні, але плата була інакша. Отут був окремий модуль, отут в ніші, окремий модуль інвертора. А тут, як бачу, вже інвертор розпаяний на самому, на самій основній платі. Він розділений оцею лінією, бачите, така лінія вон іде. І ось, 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 ось він отак. З'єднано все двома оптопарами, значить зворотній зв'язок все-таки тут є.
Ну, цікаво. Не було в мене такого, будемо разом з вами розбиратися. Дивує то, що ну, по-любому тут UART, але чому не б'є помилки, я не знаю. Ще що цікаво, зверніть увагу, вон це, увагу вон це місце, де стоять релюшки, так, оці слаботочні. Скільки там дванадцять вольт, три ампера, здається, так? І нема ні одного місця, де поставити силову релюшку. Оця, от, бачите, силова релюшка, вона на двигун льодогенератора, напевно, йде. Тобто, в будь-якому випадку треба ставити обманочку. Ну, я зараз підпаяюся от на цих дві оптопари, скажімо, захватчик, так сказати, от на ці дві оптопари захватчик сигналів. Подивлюся, що там робиться, які дані там хоч передаються. Пройшов деякий час, і на інверторі засвітилася така червоненька лампочка, блимає. Ось, б'є помилку. Напевно, в цей момент мав би компресор пуститися, але не, не, ну, йому не судилось пуститись. Вентилятор при цьому стартанув. Ось він крутиться. Угу. І помилок. Помилок нема. Дуже дивно. Вона, напевно, все-таки пізніше буде. Но цікава ситуація. Я такого ще не бачив. Так, колеги, цікава модель. Уже годину помилок не б'є, але я впевнений, що помилка все-таки з'явиться. Чому? Попробую вам пояснити. Підпаявся я до цих оптопар, знову ж через свої оптопари. Отут вони замотані так, з резисторами, все як має бути. Підпаявся і це все під'єднав до комп'ютера. Зараз вам покажу приблизно, так, щоб не палити контору, що там іде. Так, і тепер увага, ексклюзивне відео. Перший канал — це в нас вхід з майна в інвертор. Ось такий сигнал. Як бачите, це UART, високий рівень. Одинички, ноліки, да. Я розшифровку включав, скажу вам так. вісім байт вход, а оце друга вісім байт вихід. Бітрейт міряв нуль вісімдесят дві мілісекунди, це виходить тисяча двісті кілобот в секунду, чи в чому він там виміряється. В принципі, як і в минулих Samsung. Але це повний UART. І так як дані не тільки приймаються, а й дані віддаються, рано чи пізно помилка буде. Єдине, різниця є трошки в самій схемотехніці на платі. Раніше у нас був тут UART, е, в смислі інвертор. Ця фішечка з інвертора йшла на нього, а тут інвертор вони розпаяли по місцю. І були подібні моделі. Але ле-ле-ле.
Зазвичай обманка взагалі один в один ел джі-шна підходила, оце другої версії, бо були провода, були фішечки, ми там міняли, включали. І оцей транзистор, який відкриває оцю оптопару, він ішов, управлявся мінусом, а тут він управляється плюсом. Е, тобто на нашу обманочку треба поставити оптопару, там вже є місце, тому готуємо обманку і пробуємо її сюди вставити. Так, колеги, поміркувавши, як це краще і швидше зробити, я зроблю отак. Обманку я планую ставити по холодній стороні, тобто брати живлення від оцієї сторони, а не від інвертора. Бо є, е, бувають випадки інколи, коли силовий чи драйвер вийшов з ладу, чи щось тут не так, чи оцей чіп вийшов з ладу. Того, навіть якщо у вас весь інвертор, який розпаяний на оцій платі, вийде з ладу, обманочка стає без проблем при такому варіанті, як я зараз задумав. Е, значить, так як я планую розв'язати, випаяти оцих дві оптопари, розв'язати інвертор і, скажімо, логічну частину, ну, мозги самого холодильника. Живлення я беру з цієї сторони, оптопари випаюю і показую вам обманку, я вже трошки напаяв. Колеги, поміркувавши, я зробив це таким чином. Постараюсь пояснити. Значить, є перший варіант lg PowerArt. Це коли інвертор стоїть зовнішній і інвертор підключений окремою такою фішечкою. Виводи також, так само і позначені: плюс, мінус, R X, T X. Це той варіант, яких дуже в нас багато є відео. Тобто обманка зараз ставиться просто сюди, натягаючи фішку. На цій же, ну, на цьому варіанті я вже зробив, е, щоб її можна було ставити і от на такий даний варіант е, холодильників, де інвертор зразу же розпаяний на самій платі. Для цього я переніс цю оптопару, ну як не переніс, поставив ще одну оптопару отут, тут на неї є місце, і вона перевертає сигнал у цього R X. Це можна було зробити багатьма способами, для мене це найпростіший був спосіб. Ну і вихід R X тепер у нас ось тут, в цьому варіанті, так? Нагадаю, тут вже зразу є прошивка, коли поставити отут джампер, буде в нас, він, вона працювати по частоті по П В М, точніше по, ну, по тому своєму ж старішому варіанті самсунговському, де інвертор ще старий стоїть, там іде такий цікавий сигнал з зворотнім зв'язком. Його і П В М не назвеш, і частотним не назвеш, ну такий цікавий сигнал.
М, да, прийшлось мені поставити дві перемичечки отут. А чого саме перемички, а не резистори? Тому що е, оптопара у нас там стоїть, ну тобто її вже не буде, але струмообмежуючий резистор ми залишимо ну, на тій платі. Свій, відповідно, тут перемичка, а резистор буде там. Ну, тобто, зараз все покажу, але має бути, в принципі, гарно. Я її не включав, не підпаював, нічого. Тобто, ось вона така наша обманочка. Всі якісь нюанси, якщо при розробці в нас зараз вийдуть, ми її з вами разом, я надіюсь, успішно виправимо ці всі нюанси, щоб так більшість людей змогли вже це поставити самі.
Так, колеги, першим ділом я демонтував дві оптопари. Більше, більше нічого звідси випаювати я не збираюся. Я, я бережу свій час. Я більш чим впевнений, що тут море захисту, і хай собі той інвертор собі залишається. М-м, да, можливо, хоча я дуже сумніваюсь, хтось захоче його вернути назад по заводу.
Друзі, в нас є отут такий ел джі-шка ось таким екраном, так? Модель, ну, в принципі, модель отака. От, моделька. Ось. Так ось, тут стоїть обичний компресор. Уже замість лінійного. Може бути і трифазний. Це не важливо. Ось АЦЦшка. Значить, по гарячій стороні. Підключення обманки моєї. Ось обманка. Ось гаряча сторона. Три проводи відпаяно. Мінус є на оптопарі. Дані вон зелений провод. Другий, з другої ножки оптопари, бачите? І красний, червоний провод з стабілізатора п'ять вольт. Он з тієї ножки. Так. Що, бажано оцю релюшку випаяти, щоб час від часу не клацало. Можна не випаювати, а відкусити оцей манюсінький резистор біля діода, бачите? Там омний. Вот. Ну і силу переробити. Але я зараз ще вам покажу, як я це саме роблю по холодній стороні. Це використовується тоді, коли оцей драйвер спалений. Тобто оце все можна викинути і підпаятись на цю сторону. Теж буде обманочка наша робити. Колеги, як завжди, з першого разу в мене не пішло. Перепутав декілька резисторів, підтяжку на до п'яти вольт я взяв сто ом. Ну, відповідно, оптопара і не перетягувало. Ну, одним словом, резистори оці на платі я місцями перепутав, чисто механічна помилка. Так, включаємо розетку.
Значить, має блимати лампочка. Щось там блимає вроді, да? Видно вам? Значить, що ця лампочка означає? Що побачила перший байт, ну, він завжди одинаковий. Далі остальні байти побачила, і в кінці восьмий байт — це контрольна сума. Якщо вона сходиться, аж тоді засвічується лампочка. Значить, дані передаються, в принципі, е, да, і в той момент передаються дані синім проводом вже, щоб нам не било помилку на екрані. Ось, що ще вам цікаво сказати? Цепляємо її на місце, більше всього вже все працює, і підключаємо силову частину. Цепив я плату на місце. Отак це виглядає. Збільшу. Дивіться, болтики як в тему тут, да? Закрутив он в уголочок, поставив, каптоновий скотч дав на всякий випадок, щоб коли сімістр вдруг бахне там, бо холодильщик щось там замкне, <clears throat> щоб іскри не летіли ні в яку сторону. В принципі, по проводах все нам зрозуміло. Тут у нас теж зрозуміло. Ми можемо термоклеєм це зафіксувати потім. І тепер по підключенню. Ось три провода нам вже виробник заготовив. Оцих три провода йде нам на компресор. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду на компресор. Тобто ми вибираємо любих два, я візьму, напевно, синій і чорний, воно там знизу є на фішці. Значить, давайте синій провод нолік ми подамо напряму від мережевого провода. От сеть, провод, бачите, сітєвий заходить. Ми синій візьмемо напряму, от він, з'єднаємо, він нам піде зразу на мотор. Так, я спалах виключу. А чорний провод нам піде на обманочку нашу. Ну і сітєвого проводу ми теж на обманочку заведемо. Сімістор виконує роль замикалки, тобто замикаються цих два контакти, компресор пускається. Типу так якось. Так, колеги, давайте по проводах. Мережевий провод заходить. Синій провод пішов прямо на мотор. З коричневого проводу вон примотаний, пішов на нашу обманку. Ось на цю клемку. Чорний провод знову ж пішов на мотор. Мотор підключений, мотор працює, затримка в районі сім хвилин. Працює. Всередину я поставив, на даний момент поклав, точніше, поклав чи поставив два датчика температури. Один там в парникові знаходиться, один тут лежить. Це в морозильній камері, в холодильній камері я зробив то те саме. В парникові один датчик і один датчик в камері. Помилок не б'є. Ставимо на прогонку, чекаємо результат.
Так, колеги, пройшов ще один день. Сьогодні у нас третє, якесь там одинадцяте. Давайте ще раз глянемо на наші графіки. Тут я збавив температуру в морозильній камері, зняв її з максимума. Видно, що температура помінялась в морозильній камері. Виходить десь там вісімнадцять-тринадцять бігає, середня температура десь там чотирнадцять-п'ятнадцять. Холодильна камера у нас, вон зелений графік, в районі п'яти. Добре, ну саме, що найбільш мене радує, це те, що вже нарешті була відтайка. Ось, бачите, піднялася, опустилась. Тобто все чітко. Холодильник буде працювати і розморажуватися.
Маю одну секундочку, бо холодос уже віддаю. Все працює, помилок нема. Пам'ятайте, що в нас є ті обманки. Ставте лайки, дізлайки, підписуйтесь на канал, а я вам обов'язково щось цікаве в слідуючий раз зніму. Бувайте!